Телефонують. Доброго вечора. Доброго вечора, ваше запитання.
Алло, добрий вечір.
Добрий, добрий.
Пане лікарю, добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір.
Дзвонить до вас ліквідатор Чорнобиля.
Так.
Іван такий, пам'ятаєте? Я такий повний.
Будь ласка. Будь ласка.
Прийшов з хребтом до вас. Лук'янович, шофер автобуса.
Добре, пане Іване, ваше запитання.
Ви мене довго лікували. Я тепер на своїх ногах. Дякую.
Дуже, дуже радий за вас. Дуже приємно чути таке.
Пам'ятаєте пацієнта, так, цього?
Так, звичайно, дуже.
Бажаємо вам здоров'я. Дякуємо за дзвінок.
Дякую.
Отже, яку патологію опорно-рухового апарату ви лікуєте в центрі?
Ну, зараз ми спеціалізуємося по лікуванню, значить, артрозів колінних суглобів.
Угу.
Артроз колінного суглоба. Що таке взагалі артроз, щоб людина зрозуміла? Артроз – це є дегенеративно-дистрофічні зміни, значить, суглоба. Це є зменшення висоти або руйнація наступає міжхребцевого, міжсуглобового хряща, зменшується його висота, зменшується його гладкість, він стає більш рихлим таким, більш підвержений травмам. Значить, зменшення при цьому наступає кількість суглобової рідини або синовіальної рідини, або ще як називають суглобова рідина в народі. От, і при цьому збільшується тертя між цими кістками двома. І людина відчуває постійні болі, особливо зранку. Вона не може встати, зразу піти, вона мусить розрухатися якийсь час, а тоді відчуття вже болю трохи зменшується. І щоб знімати той біль, людина споживає велику кількість протибольових препаратів, що притупляє ніби біль, але насправді воно не лікує цей суглоб. Ми застосовуємо препарати, які вводяться прямо туди. Ми рекомендуємо застосовувати препарати, які вводяться прямо в суглоб, які містять цю суглобову рідину. Це зараз в нас <clears throat> на Україні почали випускати наші вітчизняні препарати, які набагато краще від тих колишніх, що привозили люди з Італії, що дозволяє зменшити навіть кількість, як італійські треба було 5 препаратів вколоти на один суглоб, а цих 3 хватає.
Угу.
От. Ще препарати є, інші препарати, які сприяють виробництву цієї смазки, які більш дешеві, які більш, ну, застосування може бути зручніше.
Як відбувається саме введення?
Ну, введення робиться ін'єкція прямо туди, між кістки, якщо брати кістки.
Це боляче?
Ні, це абсолютно, ні.
Тобто не треба ніякого знеболення робити?
Ніякого знечулення, не знеболення, нічого не треба абсолютно, це не є болюча процедура. Це так, як звичайна ін'єкція робиться.
Угу.
То голка, звичайна, абсолютно, як для звичайних внутрім'язевих чи підшкірних ін'єкцій.
Скільки треба таких ін'єкцій?
Ну, то нашого препарату, що зараз у нас з'явився на ринку, потрібно 3 ін'єкції з перервою в тиждень.
Італійського треба було 5, розумієте?
Угу.
То це набагато більше.
Ефективніше, так?
А наш ефективніше набагато, його концентрація майже в 2 рази більше від італійського.
Угу.
От, і то людям не треба десь їхати до Італії чи просити своїх родичів, щоб їм передали той препарат, який зараз можна в нас тут.
Слухаємо глядача. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Будь ласка, ваше запитання.
Мене таке цікавить питання. Чи можна, наприклад, якщо кісточки на ногах, чи можете ви допомогти?
Кісточки на ногах.
О, то дуже цікаве запитання, дякую за запитання. Що таке кісточки, перш за все, треба сказати людям, щоб вони зрозуміли. Це не є просто щось, якась кістка, щось розростається і за чогось, бо їй так захотілося. Це перш за все йде порушення навантаження на стопу. Воно буде, ні, дивіться, воно може бути як спадковість, по спадковості передаватися.
Це від високих підборів.
Якщо бабця мала, мама мала, то дочка, повірте, що буде мати таке саме.
А якщо не мали?
А якщо не мали, то значить це може бути від високих підборів. Людина, дівчина, як правило, високий підбір сильно піднімає п'ятку, і тоді оцими кісточками стопи йде на подушечки ці стопи, деформується, значить, склепіння стопи.
Вся напруга йде на подушку.
Замість того, щоб мати, ну, такий параболічний вигляд, це склепіння, воно прогинається донизу, розумієте, і утворюється натовп ще знизу на стопі. І тоді великий палець викривляється в сторону і утворюється та гуля, кісточка. Ну, що при цьому треба робити? При цьому ми рекомендуємо, перш за все, профілактично і лікувальною метою носити супінатори для лікування поперечної плоскостопості. Вони є в таких виглядах або вклеються безпосередньо, є такі, що одноразово вклеються в взуття, якісь босоніжки, допустимо, що літом зручно.
Взуття? Угу.
А якщо такі, що на зимове взуття, то можна замовити в нас тут в Тернополі, щоб виготовили індивідуально людині. Далі є ще такі на ніч такі ну, такі приспособа така для відведення великого пальця. Де людина, дуже гарні результати. У нас тут є медтехніка, продаються вони. Надіває його на ніч на стопу, палець великий відводиться, і та гуля, ну, ніби трохи вирівнюється.
Вирівнюється. Угу.
Тоді надзвичайно гарні результати.
Угу.
Ну, оперативне лікування теж як метод є, але це вже коли воно там вже геть далеко вже зайшло, вже людина не може взути, значить, взуття, взуття не може взути, тоді рекомендується оперативне лікування. Але так, в основному треба не допустити цього, щоб людина, дівчата розуміли, що високі підбори рано чи пізно потім спричинять такий от дискомфорт в вигляді цих гуль так званих на ногах.
Нам телефонують. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ваше запитання.
Пане Ярослав, скажіть, будь ласка, зараз в інтернеті активно рекламують такий препарат Гілуаль Артро для лікування артрозів різних суглобів.
Так, добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чи ви маєте досвід використання саме цього препарату? Якщо маєте, то які віддалені результати чи там близькі результати?
Я перепрошую, ми не можемо відповідати на це запитання, бо це є реклама препарату, яка Реклама заборонена у нашій програмі. Ви можете зателефонувати нам після програми і поговорити з Ярославом Володимировичем. Ми продовжимо. Ви говорили про артроз колінних суглобів. Успішне консервативне лікування мене цікавить. Наскільки воно успішне?
Ну, успішність консервативного лікування залежить від стадії, коли прийшов пацієнт. Як правило, знаєте, кажуть, наш народ не любить лікуватися, все терпить, ковтає таблеточки, думає, що воно все пройде само або стане легше. Насправді, воно тільки відтягування цього візиту до лікаря, це є погіршення стану того хворого. І тому я рекомендую при перших ознаках артрозу зразу звертатись до лікаря, який подивиться і скаже, чи треба робити, чи можна лікувати тільки таблетками, чи вже треба робити якісь ін'єкції туди в той суглоб, щоб спасти його. Бо, як правило, приходять вже люди, ну вже, як кажуть, дуже, дуже сильними змінами.
Тобто вчасно звернутися до лікаря. І тоді успішне лікування.
Так, дуже з великими змінами приходять і кажуть, я плачу любі гроші, робіть, що хочете, розумієте?
Угу.
А це неможливо вже зробити, це там треба робити тільки пересадку суглоба. От.
Нам телефонують. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Будь ласка, ваше запитання.
Мене постійно болить п'ята, сильно болі в п'яті. Особливо ранком я не годна встати на ногу.
Одна, так?
Так.
Будь ласка, що це може бути?
Дякую за запитання. Це йде, якщо болить п'ята і не можете стати на п'яту, це, скоріше всього, мова йде про п'яткову шпору, яка теж, ну, непогано лікується консервативно, не треба різкі.
Ви цим займаєтесь?
Так, звичайно, дуже непогані результати там, непогано.
Угу. Добре.
Робиться туди ін'єкції прямо туди, до тої шпори, то все.
Добре. Ми багато про що сьогодні з вами поговорили, Ярослав Володимирович, про багато корисного. На закінчення нашої програми хочу спитати вас, як жити правильно? Що ви порадите нашим глядачам сьогодні для, не знаю, здорового способу життя чи як?
Ну, як зі сторони шлунково-кишкового тракту, це перш за все треба, щоб пацієнти мали собі на увазі, що вони їдять. Ну, що вони їдять, то тим вони і є. Ну, мається яка їжа. Якщо дуже споживати велику кількість тваринних жирів, таких, ну, дуже переперчених, перегострих, кетчупів, всяких цих, то дуже, ну, дуже негативно впливає на стан здоров'я. Рекомендую просту їжу, звичайні каші, звичайні овочі, фрукти побільше. От, їжа має поменше бути термічно оброблена, більш така натуральна зі сторони харчування. От можемо порекомендувати, наприклад, як харчову добавку ніби до їжі, але яка надзвичайно ефективна при захворюваннях суглобів, це звичайний імбір. Звичайний імбір, який продається в гастрономах, в супермаркетах, корінь імбіра додавати до їжі, і тоді, значить, проблеми з суглобами зразу стають менше, ну, менше турбують людей. От дослідили американські вчені, що плем'я якесь в Африці знайшли, яке споживало дуже багато імбіру, і в них практично ні у кого не боліли суглоби. Оце відносно суглобів можна рекомендувати таке. Ну, а так, здоровий спосіб життя, то це Добре спати, не нервуватися. <laughs> От бо всі хвороби викликаються станом нервової системи.
Добігає кінця наша програма, мені кажуть, що ще є дзвінок, який вже ми не можемо виводити в ефір. Чи працюєте ви з хребтом?
Так, звичайно.
Що?
Ну, це треба, це надзвичайно великий об'єм інформації, це тема окремої передачі, я думаю, може буде пізніше колись.
Які проблеми? Але працюєте, загалом працюєте.
Так, от, власне, я навчався в Празі, власне, лікування от захворювання суглобів хребта.
Угу. Добре. Генеральний партнер програми «Формула здоров`я» – клініка мікрохірургії Ока Медікус. Ярослав Володимирович, я вам щиро вдячна. Ви сьогодні в нас вперше, сподіваюся, не останні. Отже, про хребет ми будемо говорити в іншій програмі, широко і гарно протягом години.
Наступних передач. Так.
Я бажаю вам успіхів. Запрошую вас до нас знову. Я дякую нашим телеглядачам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки.
Дякую.
Прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного.